Готуй сани влітку, а візок для подорожей автостопом узимку. Поки в Україні така погода, що навіть з-під ковдри вилазити не хочеться, ми вирішили нагадати, що незабаром літо, і декому обов'язково захочеться вирушити у подорож, а декому з декого автостопом, а декому з декого декого автостопом на візку.
Якщо ви думаєте, що у випадку людини з інвалідністю автостоп – це коли ти підсідаєш до чужого візка, то ви помиляєтесь. Минулого літа я проїхав автостопом Житомир, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Тернопіль, Луцьк і навіть побував у Білорусі. Усього 38 місць за 19 днів.
Running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man.
Після цього я відчуваю деяке роздвоєння особистості. Мені так набридли дурнуваті питання про автостоп на візку, що у мене єдине бажання – тролити. Скільки б ви не питали дурниці, я завжди готовий допомогти порадами тим, хто також хоче подорожувати.
Taken away to the dark side. I wanna be your left hand man.
Як подорожувати автостопом на візку?
Вам знадобиться дуже велике авто. Стопайте лише вантажівки, щоб можна було закинути візок до кузова з мішками картоплі. Легкові автівки теж можна зупиняти, але тоді доведеться чіпляти візок тросом. Насправді ніякого спеціального транспорту не потрібно. Візок складається і легко поміщається у будь-який багажник. На жаль, не всі водії це розуміють. Якось на трасі зупинився водій «Газелі», бо думав, що тільки в такому авто я зможу їхати.
Автостоп – це легко?
Так, це дуже просто. Достатньо підняти руку, і хтось одразу зупиниться. Все просто, одноманітно і навіть нудно. Щоб автостопити на візку, вам доведеться мати хоробрість манекена Ілона Маска, везіння Олега Ляшка та наполегливість пенсіонера, що стоїть у черзі. Інколи доводилось чекати не одну і не дві години, поки хтось зупиниться. Але для людини, яка дочекалася безвіз, цей час проходить немов мить. Насправді темніше, ніж виглядає. Це немов рибальство, а ви одночасно виконуєте роль рибалки та наживки. І коли ніхто не клює, я міняю місце ловлі.
Тут така траса класна, що можна і пішки гуляти.
Як поводитись з незнайомими людьми?
Менше розповідайте про себе, свої плани, подорожі і взагалі, чим менше ви будете говорити, тим краще. А на питання, куди ви їдете, відповідайте: а вам яке діло? Ну да. Щоб ваша подорож була комфортною, запам'ятайте перше правило автостопу. Усім розповідай про автостоп. Той факт, що я подорожую на візку, людей дуже дивував. Навіть серця суворих білоруських митників розтанули перед цим фактом. Білоруський кордон. Ну, типу, зелена зона, там все таке. Вперше в житті ще й пішки перетинаю кордон сам. Отак от. Фу, 61 кілометр до Бреста. Це можна до вечора пішки дійти.
Як цей досвід вплинув на тебе?
Вже півроку мені сняться лише жахи. І тепер я боюся людей. Це слід. Мене різко в бік потягнула коляска через те, що переднє ліве колесо трохи тормозить на такій дорозі поганій. І мене унесло в бік. Там я забуксував і ледь-ледь виперся звідти. Я став сміливішим і отримав величезний досвід спілкування з незнайомими людьми. Тепер мені легше заводити нові знайомства. І з дівчатами теж. Просто кажу їм три головних слова, які мріє почути кожна. Я мандрую автостопом.
Ще поїдеш?
Так, звичайно.
Так, звичайно.